Привіт! Записую відео із нашого нового будинку, куди ми нещодавно переїхали. Фон у мене нудний. Пізніше, як ситуація із переїздом прийде до норми, я вже зроблю нормальний фон, звук буде вже кращий і так далі. Але це не важливо. Сьогодні ми з вами поговоримо про дорожчих представників із ретиноїдами. Минулого разу ми обговорювали бюджетні варіанти, які я люблю, якими я користувалася. Сьогодні мова йтиме про Medik 8, ретинол від Paula's Choice, популярний бренд в Америці і в Європі Drunk Elephant і корейський бренд ByWishtrend. Ми з вами розберемо їхній склад і подивимося, чи справді склад відповідає тій ціні, яку за них просять. Коштують ті засоби як байрактари. І почнемо ми із корейського бренду ByWishtrend. Ціна його 33 фунти або 1320 гривень. На знижках, звичайно ж, можна знайти дешевше. Об'єм у нього 30 мл, але не звертайте на це увагу, тому що використовувати такі засоби потрібно у дуже маленькій кількості, буквально одну горошинку на все обличчя. Видавлюєте горошинку на пальчик, розподіляєте по обличчю, розмащуєте, на цьому все. І також горошинку на шию та зону декольте. Не забувайте про ці зони. В складі є ретиналь та бакучіол. Бакучіол – це відносно новий рослинний аналог ретинолу, який не викликає подразнення. Також до складу входить силікон. Куди ж без них? Силікон цей зветься фенілтриметикон, він є безпечним. Багато відомих брендів, навіть такий бренд, як Paula's Choice, його активно використовує у своїх формулах. Також сюди входить олія горіха макадамії, яка робить шкіру еластичною та пружною. Рівень комедогенності у неї 2-3, в різних джерелах вказується по-різному, але не спішіть відмовлятися від такого засобу, тому що рівень комедогенності можна зменшити, розбавивши таку олійку олійкою з низьким рівнем комедогенності. Вибачте за тавтологію. Ну і рівень комедогенності 2-3 не є високим і вважається безпечним, тому багато брендів використовують олійку саме з таким рівнем. Також до складу входить ніацинамід та просто ціла купа екстрактів. Екстракт ламінарії японської, екстракт центели азіатської, екстракт плодів інжиру, гідролізована гіалуронова кислота, кераміди та антиоксиданти кліптапрострати. Я навіть не змогла перекласти цю назву з латинської, але, напевно, щось круте. І я не сказала за концентрацію. Концентрація ретиналю складає 0,03% плюс 1% бакучіолу. Це дуже хороша така стартова концентрація, якщо ви новачок або якщо ви до цього користувалися ретинолом і хочете почати використовувати Ретиналь. Я би розглянула цей засіб до покупки. До речі, колір цього продукту має яскраве лимонне забарвлення саме через ретиналь в його складі, тому не лякайтеся. Присяду, бо спина болить. Наступний бренд, про який ми поговоримо, буде бренд Paula's Choice. У них є декілька засобів із ретинолом. Перший – це 1% ретинол treatment, наступний – це 1% ретинол бустер, і третій – це засіб із бакучіолом, 0,3% ретинолу плюс 2% бакучіолу. Я люблю бренд Paula's Choice, особливо їхній вітамін С та саліцилова кислота. Саліцилова кислота в них просто це ідеально. Ідеально. Але сьогодні ми поговоримо про ретинол, про 1% ретинол treatment. Його ціна 55 фунтів або 2200 гривень. Це, буду з вами відвертою. Давайте розберемо склад. Перше, що я бачу, це силікон диметикон. Він має низький рівень комедогенності. Дуже багато компаній, косметичних брендів використовують цей силікон у своїх формулах. Він не є поганим, це нормально. Далі, що привертає мою увагу, це величезна кількість пегів. Їх тут аж 6. Добре, що ж таке ці пеги, чому мене так бомбить? PEG – це поліетиленгліколь. Це синтетичні нафтохімічні речовини, які використовують у засобах догляду за шкірою та фарбуванні волосся. Вони працюють як загусники, пом'якшувачі та розчинники. Я вам наведу посилання на статтю, з якої я черпала цю інформацію. І для чого ж рекомендують уникати пегів в косметиці? Справа в тому, що в них містяться домішки етиленоксиду і діоксану. Це два відомих канцерогени, які також викликають подразнення дихальних шляхів. Я вручну перевірила всі пеги, які містяться в складі Paula's Choice, вони не є небезпечними для здоров'я, проте концентрація пегів не повинна перевищувати 25%. Я впевнена, що хіміки і технологи, які працюють на Paula's Choice, знають, що вони роблять, і продукт є безпечним, інакше би його не допустили на європейський ринок, тому що європейська регуляторна система дуже жорстка і вона не допускає жодних продуктів, жодних складників, які можуть бути небезпечними для здоров'я. Хто не знав, у 2020 чи то 2021 році був скандал із Olaplex номер 3. Справа в тому, що на той час Olaplex використовували в своєму складі один інгредієнт, який міг спричинити безпліддя. Саме по цій причині Olaplex номер 3 зняли із продаж у Європейському Союзі.
Ось так. Давайте повернемося до Paula's Choice. Також до складу входить екстракт кореня солодки голої, кореня лопуха та кореня верби білої. Також тут є алантоїн та лецитин. Ну, за такі-то гроші. Як заявляє виробник, цей засіб підійде для власниць нормальної та сухої шкіри. Хоча я би з цим не погодилась, тому що концентрація в 1%, я вже говорила про це в своєму минулому відео, являється дуже високою робочою концентрацією і не підійде для сухої шкіри або для тих, хто ніколи не використовував ретиноїди взагалі. Тому що така концентрація для вашої шкіри може бути просто вбивчою, і у вас буде дуже крута пригода у відновленні мертвого захисного бар'єру шкіри. Тому би я не радила використовувати цей засіб тим, хто хоче використати ретинол вперше, мається на увазі в такій високій концентрації, і для власниць сухої шкіри. Тому якби в мене була би суха шкіра і я хотіла би використати ретинол вперше, я би не купила цей засіб. До речі, засіб із бакучіолом в концентрації 0,03% ретинолу плюс 2% бакучіолу особливо не відрізняється по складу, за виключенням додавання бакучіолу, пептидів, декілька пом'якшувальних засобів і меншою кількістю пегів. До речі, от така концентрація 0,3% плюс 2% бакучіолу може бути непоганою концентрацією для тих, хто хоче використати ретинол вперше. Знаєте, я досить давно вже розглядала до покупки саме цей ретинол, але весь час мене щось зупиняло. То в них сайт завис, то я забула пароль від PayPal і так далі. І знаєте, коли я почала активне, глибше вивчення складу, я зрозуміла, що я би не купила цей засіб, незважаючи на те, що я люблю Paula's Choice. У них є досить круті, варті вашої уваги засоби. Choice має заслужену хорошу репутацію, їхній вітамін С та саліцилова кислота є бестселерами у всьому світі. Проте, це моя думка, і за таблицю Менделєєва плюс корінь лопуха я не готова платити 2200 гривень, тому що після цього лопухом себе буду відчувати я. Будь ласка, не сприймайте мої слова як щось образливе, не сприймайте це особисто. Якщо ви користуєтеся таким засобом, я справді за вас рада, якщо вам він підійшов. Наступний це бренд Drunk Elephant або П'яний слон, дуже цікава назва.
Бренд дуже популярний в Америці та Європі, коштує як крило літака. За 10 мл ви віддасте 25 фунтів або 1000 гривень, за 30 мл 3600 відповідно. Із ключових інгредієнтів тут представлені ніацинамід та лауринова кислота. Лауринова кислота має рівень комедогенності 4, проте має хороші антибактеріальні властивості і її використовують для лікування акне. Лауринова кислота – це, по суті, кокосова олія, тому що кокосова олія складається на 50% із лауринової кислоти. Я сказала, що лауринова кислота має рівень комедогенності 4, проте варто сказати, що таблиця комедогенності – це лише узагальнені цифри, і шкіра може реагувати непередбачувано. Навіть ті інгредієнти, які є типово некомедогенними, можуть стати такими завдяки унікальним ензимам шкіри. Повертаємось до складу. До складу входять антиоксиданти, такі як олія авокадо, тетрагексилдецил аскорбат – це одна із форм вітаміну С, сафлорова олія, вітамін Е, ніацинамід, кераміди та лінолева кислота. Хочу звернути вашу увагу на лінолеву кислоту, тому що численні дослідження показали, що у людей з акне в складі ліпідів набагато менше лінолевої кислоти, чим в тих, у кого акне немає. Тому олії, в складі яких є лінолева кислота, не є комедогенними і мають дуже хороший вплив на шкіру, особливо на шкіру з акне. І зірка мого сьогоднішнього відео – це Medik8. Молодий англійський бренд, який має невелике в порівнянні з іншими компаніями виробництво, проте завоював довіру мільйонів жінок хорошими засобами із якісними формулами. Чому засоби цього бренду коштують так дорого? Справа в тому, що Medik8 має свою власну високотехнологічну внутрішню лабораторію, яка постійно проводить дослідження. Всі формули у них якісні, вони вивчені, вони працюють між собою, вони не конфліктують, і Medik8 постійно патентує якісь нові формули, якісь нові винаходи і так далі. В порівнянні з іншими компаніями, які можуть не мати своїх власних внутрішніх лабораторій, вони використовують третю сторону, яка займається дослідженням і перевіркою формул. І зараз ми поговоримо про їхній бестселер. Це Crystal Ретиналь Serum. Ця сироватка виграла 12 Global Beauty Awards. На відміну від інших формул, Crystal Ретиналь інкапсульовано в кристалічну структуру, тим самим забезпечуючи високу стабільність інгредієнту. Є 5 варіантів цієї сироватки: Crystal Ретиналь 1, 3, 6, 10 і 20. Ретиналь 1 для тих, хто має суперчутливу шкіру, ретиналь 3 для новачків, ретиналь 6, 10 і 20 відповідно до вашого досвіду. Про це ми поговоримо трішки далі. Сироватка містить інкапсульований ретинальдегід, запатентовану систему стабілізації, гіалуронову кислоту, вітамін Е та гліцерин. До складу входить дуже багато екстрактів і парфум кумарин, який надає продукту солодкуватий запах ванілі, проте в розбавленому вигляді цей інгредієнт має запах свіжоскошеного сіна. Ілона, а скільки коштує? Це найцікавіше. За ретиналь 1,3 ви заплатите 45 фунтів або 1800 гривень. За ретиналь 6 ви заплатите 66 фунтів або 2640 гривень. Ретиналь 10 коштує 89 фунтів або 3560 гривень. За ретиналь 20 ви заплатите 99 фунтів або 3960 гривень. Я вже говорила, є 5 різних типів ретиналів, які відрізняються між собою концентрацією та кольором. Повторюся, ретиналь 1 для тих, в кого суперчутлива або чутлива шкіра, ретиналь 3 для новачків, ретиналь 6 для досвідчених, ретиналь 10 і 20 це для, не знаю, богинь ретиноїдів. Дуже важлива інформація, як заявляє виробник, ретиналь 20 підійде тільки для тих, хто успішно використав не менше двох бутилочок ретиналю 10 і шкіра на той ретиналь дуже добре реагувала, так як концентрація ретиналю в ретиналі 20 складає 0,2. Це дуже висока концентрація, тому будьте обережні. Моє таке невеличке заключення. Якщо ви собі шукаєте перший засіб із ретиноїдами небюджетного сегменту, я би порекомендувала вибрати Medik 8, якщо вам дозволяють фінанси, або, наприклад, ByWishtrend. Я тут тільки для того, щоб надати вам інформацію, і ви вже із прослуханого робите свої власні висновки. Вам щиро дякую за перегляд сьогоднішнього відео, навіть незважаючи на те, що якість сьогоднішньої зйомки була ну просто жахлива. Буду вдячна за будь-який коментар, будь-який відгук від вас. Сподіваюся, це відео було корисним і щось новеньке ви для себе дізналися. Бережіть себе, бережіть своїх рідних. Побачимося в наступному відео. Бувайте!